TOTS англійської прем'єр-ліги. Напевно, одне з найцікавіших промо в сезоні. Шикарні карточки, багато С Б Ч від E A. Все заради того, щоб ми з вами отримали бажаний синій колір. Вітаю, шановні, з вами Донецький, і це буде черговий pack opening на моєму каналі. Так вийшло, що через великий unassigned мене збиралася величезна купа паків. Ми все це діло відкрили на стрімі, і зараз до вашої уваги найцікавіші нарізки з найкращими паками. Також ми зробили одинадцять народних перемог в Вікенд Лізі в сподіванні отримати найкращих гравців в червоних піках. Чи спрацювало це чи ні, наразі ви побачите в цьому відео. Також мені буде дуже цікаво, а чи зловили ви когось топового з цієї команди на дану хвилину? Напишіть мені обов'язково про це в коментарях, я почитаю, порівняю зі своїм дропом і з тим, що я бачив в діскордах, твіттерах. Якщо вам подобається такий контент, обов'язково підтримуйте це відео лайком, я буду розуміти, що вам це цікаво. Ну що, хлопці, час заварити кави, влаштуватися зручніше і приємного вам перегляду. Ну що, поїхали? Черговий другий pack opening, та? Під А П Л. Сподіваюсь, ми зловимо когось цікавенького. Знижка на Гертруді. Walkout. Ні, я вже не лізу. Це хто? Бензема? Продаваємо Бензема в першому паці. Гарний початок. Мегапак. Все для продажу. ТОТС. Англія. Тріп'є для продажу! Вау! <laughs> Ха-ха! Welcome! Сюди! <laughs> Сюди! Let's go! І Ляпорт! Ха-ха! Що Тріп'є? Ціна market? Продаємо. Так, ну це поки не бан, сто двадцять три. Ну добре, добре, трошки, трошки підвезло, згоден. Я такий злий, три, Тріп'є, два Ремсдейла. А я не злий, мені Тріп'є вже все, ну, Тоца А П Л зловив. Все. Prime Electrum Players Pack. Нема walkout у. Бро, я той, що з Д С про Гуліта. Що робити з ним падаючим з два вісімсот? Ще один Бензема! Хо-хо-хо! Хо-хо! О! А де? А чого він не виходить? Я думав, це не walkout. Ще один Бензема. Файно. There's something that the cop wants you to know. <laughs> Я завжди радію, коли мені Фірміно випадає. Я не знаю, який в нього рейтинг не був. Він так посміхається, він такий гарний. Тим паче в мене є Ліга Чемпіонівська версія. Роберто Фірміно просто one, як там серденько, one love. Та, ой, погано, я дурень. Казіміро триста шістдесят. Казіміро триста шістдесят, продаж чотириста п'ятдесят п'ять. Лука Модріч. Лука Модріч. Вітаємо в клубі. Fodder нам потрібен з такого паку. Так, ці не треба відкривати.
Лігу один я відкрив. Ну, баран я, що можна сказати. Баран. Зомер. І попаде те, що я в баран, можливо, в нарізку. Але якщо людина на ТОТС АПЛ відкриває Лігу один, напевно, вона баран. <laughs> І це справедливо. п'ять гравців з рейтингом вісімдесят п'ять і вище. Давайте ТОТСа і Sports. Ні, але walkout. Дублікат Капдевілі випав. Дай мені Капдевіло. Бернардо, та ти б випав краще вчора. Ото було б гарно. Не врятуємо Зомера. Ну, от і добре. От і добре. Поїхали. Так, по статах відкриваємо. Два паки, три тоци. Ну що, ми зібрали другий пік на героя. вісімдесят вісім плюс World Cup, Fantasy або Trophy Titan. І зараз будемо по статах ловити бразильця бажано, бажано в центр оборони, тому що захист потребує підсилення. Відкрив. ер три. Так. Відкрив? Та, є. Перший Папен. Ну та, з грою головою, та, це Папен. Але хоча б фентезі Папен, слухайте. Добре, поїхали другий. Це в нас гравець атаки. І це поганий jumping, поганий strength, це якась шляпа буде. Дефендінгу нема, дріблінг. Я навіть думаю, тут час не треба витрачати, це погано. Це, це не буде нормальна картка, та, Донован. Останній, поїхали. Бролін чи Смолярик пишуть. А я навіть зараз не знаю, хто це такий. Ну, виглядає, як ми треба брати це. А у Броліна і Смолярика немає. Це World Cup версія. Смолярик, та? Смолярик. А я не знаю, скільки. Ну, це для мого складу точно lose, але в нього дев'яносто дев'ять баланс Смолярика. Вау. А що, так а мені Смолярик не потрібен. Мені, напевно, fodder треба брати, так? Куди мені цей Смолярик? Він fodder. Pace, та, та. Я думаю, Папени це просто fodder, тому що, ну... А що мені зі Смоляриком робити? В мене Мбаппе, Фірміно, там, Овайран, куди? Ж, ну... Ну, я думаю, Папен, та, та, та. Берем fodder, може по фану пограємось. Добре. А я давайте поки відкрию вісімдесят шість плюс два гравці. Це гарний пак, його давали наче в ес бе че, так, за збірку в ес бе че. Може тут ТОЦ? А ну. Синє, синє. ТОЦ! Англія, не цікаво. Кейн? <laughs> Ай, ну мені як вболівальнику Ліверпуля Кейн і Тріп'є. <laughs> Ай, ні, ну це він, untrade, але нащо він мені? Він мені не потрібен. Що мені з ним робити? Сон, якщо б це був Сон, це був би бан. Не цікаво. Та ну який бан двісті скільки там тисяч? Ви давайте за Кейна ще баньте. Тут люди Дебрюйни ловлять, ви мене хочете за Кейна банити. Совість у вас є? Так, Jumbo Premium Gold Players Pack. Зловив Тюрама триста тридцять п'ять. Вітаю. Кейн машина, ні? Для, для мене, друже, всі, хто не мають п'ятірочки на... О, Фабіньо. Фабіньо ще й для продажу. Гарно. Для мене всі, хто не мають п'ятірочки на фінтах, це фода. <laughs> Тому що я полюбляю правим стіком отак, от, знаєш, грати, так дик-дик-дик-дик-дик-дик, просто в конвульсіях битися, і воно якось там ще щось з цього виходить. Premium fodder. О, точно, Вадима характеризував Кейна. Premium fodder. Ну а що, давайте відкриємо кілька паків за п'ятдесят, та? Будемо підвищувати, підвищувати градус. Опа, TOTS! Франція? Саліба? Я в бан. До побачення. До побачення. Було приємно. Було приємно спілкуватись. Все добре. Побачимось, побачимось наступного стріму. Tradable Саліба. Скільки так я пішов продавати. О, вау. Нічого собі. п'ятсот дев'яносто два. Так, ну він трошки впав, але в перший день продаємо в перший день, навіть не думаємо. <laughs> Ні, ну це бан сто відсотків. Ну, типу, тут питань нема. Якщо питань нема, то питань нема. Рішарлісон. Рішарлісон, що там? Малий, як ти там? Іть-іть-іть-іть. Коли забив тоді гол. І це не токсик. Це він так робив. Дві-три години до контенту, інколи можна зловити точку входу непогано. Walkout. Ендрю. Ендрю. О, Енді, Енді. Енді, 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 Енді Робертсон. Друже, якщо б ти мені впав вчора, а? Як я продів? Я б не продавав навіть тебе, ти б мене грав. Це в нас Players Pack. Це в нас пішли паки за п'ятдесят ка знов. Опа! Ще один TOTS. Англія. Ремсдейл. Ну добре, ну це не бан, погодьтеся. Мінсон, он там хтось Сона зловив. Тіаго, Тіаго Алькантара. Так, Ремсдейл. Ціна Ремсдейла market, щоб для продажу. Це треба продавати швидко, такі картки. п'ятдесят один п'ятсот, бачу. Я думаю, що десь там так він і піде. п'ятдесят один, добре.
Четвертий TOTS, та, за сьогодні? Четвертий, вау! Ще один пак за п'ятдесят ка. Walkout. Франція. Дайте Мбаппе і все, і я пішов точно. <laughs> Я, я пішов в перманентний бан. Суто тому, що це Мбаппе. Ремсдейл пішов. Rare Player Pack. Ще один walkout. Тоні Крос, вітаємо. вісімдесят восьмий Тоні Крос. Але бюджет клубу поповниться після сьогоднішнього pack opening у. Walkout. Облак. Гарно, гарно, гарно. Нарешті, бо було кілька паків потужних взагалі без walkout ів. Jumbo Players, поїхали. Walkout. Дякую за контент, піду в Секбой пограю. Давай, дякую тобі за контент. Рюдігер, перший раз Рюдігера ловлю в FIFA. Жіноля шістсот ка. А, хто б міг про таке подумати? Навіть не здогадуюсь. Як таке трапилось? Якийсь на нього додатковий supply відносно інших героїв. Walkout. Франція. Льоріс. Сьогодні день Тоттенхема. Фекір, Льоріс. Гарний пак. Ну що, E A, буде? Буде хоч один TOTS ще. Для продажу. Давайте. Ну, ні, але walkout. Бразилія. Алісон Бекер. Гарно, все. вісімдесят дев'ятий Алісон Бекер, це гарно. І ще один walkout, і вісімдесят четвертий, і вісімдесят третій. Карлос Солер, хто пам-, хто дивився та відео, пам'ятає, як я на ньому шістсот ка заробив за вечір. Я вже хочу вісімдесят п'ять ікс десять. Мен-, мене чомусь сподівання на нього є. Я хочу там Тоца. О, ну нарешті є ще один. Файно. О, є! Зінченко! Ха-ха-ха! Саня, вітаю! Слава Україні! О, це я хотів Зіну, я зловив Зіну, ще й для продажу. Вітаю, вітаю, вітаю. О! А, є, перемога! Ха-ха, дякую. Дякую. Родріч, о, це пак так пак. Та ти що? Ти сьогодні наловив трейд гравців на банду наступної фіфи вистачить. Ну давай, може в останньому когось зловимо. Walkout. триста сімдесят шість Мбаппе. Тоні Крос. Зараз будемо думати, що з ним робити. Добре. І Рамос. Ну що? Де, де він цей пак? Ось він. вісімдесят п'ять ікс десять на моєму аккаунті. Поїхали.
TOTS. Франція. Англія. Ні, не цікаво. Ремсдейл. Ех, ні, це не цікаво. Ай. Fodder, але не те, що було потрібно. Шкода, шкода, прикро. Але фодеру насипало гарно. Та, питань нема. Так, а хто тут в мене? Two Goals Rare. Ну, до речі, оці паки, хто там питав про те, як крафтити е, С Б Ч. Опа. Хо-хо-хо-хо! Це хто? Ай, ці падають, я забув, що падають ці E F L. Я думав, вже А П Л буде. Ну, але, але, дев'яносто рейтинг, то це прикольно. Ось як крафтити ці С Б Ч. Бачиш, ловиш ТОЦа і добре. Ось він, ми дійшли, нарешті. Мій пак на моєму аккаунті. Зараз подивимося, чи впаде мені звідси хтось цікавенький. Синій колір, покажіть мені, будь ласка, E A. Ні, ні, це walkout і це мені не цікаво. Взагалі, вісімдесят шостий рейтинг. Ну що, я переплюнув наче всіх, так? Найгірший в мене пак. вісімдесят шостий, ну це я потім розкидаю, напевно. А, напевно, підемо догравати Вікенд Лігу зараз. І поки продадуться в нас фодери. Все. Так, підемо до Жуніньо, відкриємо Жуніньо. Підемо Жуніньо відкриємо. А, є, Жуніньо. Давай відкриємо тобі. І може потім ми і назбираємо на нарізку. Моє повідомлення від відео. Я трішки відходив, хотів сказати по поводу Тіктока, мені від тебе майже чого не потрібно, мені потрібен дозвіл. Я розумію, так, але мені потрібен час, тому що я не приймаю рішення, ну, швидко. Ну, от я така занудна людина. Мені потрібно сісти, подумати. Навіть якщо пропозиція, ну, як в даному випадку адекватна, це все одно треба зважити, подумати і вже потім вирішувати. Тому, ну, я дякую за пропозицію, дай мені часу подумати, і ми, е, ну, далі будемо дивитись. О, Рівне, в мене кум в Рівному. Я теж деякий час в Рівному мешкав, ну, трошки зовсім, там, кілька місяців, але так, прикольно, прикольно. Остання надія, напевно, передостання, зловити ТОТС паку, ТОТС А П Л. Я зібрав за п'ятнадцять токенів, точніше обрав оцей чорний, дуже красивий пак вісімдесят три плюс п'ятнадцять гравців. Не став брати Кайседо через те, що в мене є потужний центр поля, а от когось захист з ТОЦів А П Л дуже хотілося б. Ну що, сподіваємося, що щось випаде. Let's go. Є ТОЦ. Бразилія. О! Отак. Бруно Гімараєш. Я не дуже радію, тому що в мене центр поля, я не взяв Кайседо через те, що в мене центр поля заряджений, мені просто нема куди тебе пхати. Але, ну, це він, чат. Згодні? Це він. Я писав Маркет вмер? Ну, добре. <laughs> Почекаємо. <laughs> Ще од... Саліба! Ого! О, вау! Untrade Саліба! Вау! А оце вже файно! Ну це бан, та? Зараз ви почнете. Бан, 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 бан. Давайте я буду зараз. Бан, бан, бан. П'ятий ранг, FUT Champions. Сім, е, сім відданих матчів. Один такий, один одному. І все це заради того, щоб отримати народні нагороди, з яких я особисто бачив, як людям падають в червоних піках топ-картки. Все було заради цього. І зараз ми це відкриємо і спробуємо підсилити мій клуб червоним Мо Салахом. Поїхали спочатку пік, тут не цікаво. Але, але початок, чат. Казіміро untrade. От вам, от вам і fodder. <laughs> Так, а ну, можна ще одного, я не відмовлюсь. Добре, Парехо. Фух, ну що? Отут найцікавіше, спрацює чи не спрацює. Ану, перший. Ну, Бруно, це непогано, але ж він мені випав в антрейді. І Кейн. І Кейн в антрейді, мені вони обидва в антрейді. Добре, беру Кейна. Fodder. Погано, чат, погано. Погано. Ми вже дуже близько до того, щоб програти. Раз, два, три. Ну, будь ласка. Сука. Наступного разу не віддаємо, йдемо до кінця. Ай. Погано. Чоловік повинен тримати слово сто відсотків. сто відсотків. Це не про результат. Але червоні то це. Ну добре. Добре. Не спрацювало. <laughs> Ну що, друзі, отакий вийшов pack opening. Так, експеримент з одинадцятьма народними перемогами, на жаль, провалився, не вийшло зловити когось цікавого в червоних піках, але в цілому я задоволений, ми підсилили захист, ми отримали Сашу Зінченка та й Бруно Гімараєш, непогана картка, подивимося, як він себе проявить. Таким чином виглядає моя команда, якою буду грати наступні матчі. Хіба ми не зловимо ще когось цікавенького, бо багато апгрейдів, багато всіляких паків. Подивіться на це зможете ви вже сьогодні на стрімі, як звичайно, запрошую вас десь о вісімнадцятій дев'ятнадцятій за київським часом. Потрейдимо на гарант ТОТС АПЛ, подивимось маркет, можливо, зіграємо пару матчів. Все як вам подобається. Ну що, друзі, гарного вам дня, все буде Україна. Па.